Кажуть, що сьогодні великі евангелізації не такі ефективні, як у дев'яностих роках, бо люди стали більш закриті.
І сьогодні ми хочемо перевірити і переконатися, що це неправда.
Наші міфи руйнуються тільки згідно з істинами Писання. Ми сіємо, а Бог зрощує, не від нас плоди. Євангелізація – це один з способів сіяння. Сіяння на велике поле. Немає єдиного способу правильного сіяння. На кожне насіння є свій час і свої методи.
Матвія двадцять чотири, чотирнадцять. Ісус сказав: в останні часи Євангелія буде проповідувана на свідоцтво усім народам.
І щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав. Масштабна евангелізація, напевно, найкращий плацдарм для такої єдності. Міф зруйновано!